Я хотіла зробити якусь подарункову упаковку для пінів, і так як я люблю всякі мікроречі, то не придумала нічого краще, ніж класти в коробки Нової пошти мікрокоробки Нової пошти. Спочатку я пошукала в інтернеті дефолтну розкладку прямокутної коробки, вони там здебільшого якби в не дуже хорошій якості, тому швидше було трохи обмалювати вже якусь існуючу схему, ніж вишукувати те, що прям ідеально мені підходить. Потім трішки часу пішло на research того, який саме шрифт юзає Нова пошта, щоб коробки були максимально аутентичними. Прям ідентичний шрифт, на жаль, не знайшовся, але цей був начебто доволі схожий. Далі додаю логотип, інший текст на боках і штрих-кодики. Для друку я юзала матовий фотопапір, бо якби логічно, що глянцевий буде відблискувати і не буде настільки схожий на реальну коробку. Колір коробки в мене, між іншим, вийшов далеко не з першого разу, і штук п'ять листів відбракувалося на кольоропробу, хоча якби в принципі з принтерами це нормальна тема, і з першого разу нічого ніколи не виходить нормально. Далі всі зайві білі куски відрізаються різаком за шістсот гривнів з Prom точка ю а або ножицями, якщо ви вмієте рівно різати. Крім різака, ніяких додаткових спецдевайсів у мене немає, тому лінії згину я собі намічаю тупо лінійкою і пензликом. І повірте, це буде краще, ніж нічого. Після цього прорізаю всі лінії, крім тих, що знаходяться посередині макета, щоб вийшло ось так от. Далі згинаю всі лінії згину, що згинаються. Можна навіть це зробити по два рази в одну і другу сторони, щоб воно потім простіше в кінці склалося в кубік. Знаю, що багато хто в такому крафті юзає клей, але мене він дуже сильно бісить, тому тут двосторонній скотч. На нижні бокові сторони кришки коробки я теж ліплю скотч, бо дно повинно бути міцно заклеєне, бо ми якби плануємо туди щось класти, і воно не повинно по дорозі розпастися. Отут я чуть не забула про маленьку деталь у вигляді накладної з треком, яка якби повинна бути на коробці. Її я друкую окремо від коробки на стікерному папері, бо так, як на мене, буде прикольніше і об'ємніше відчуватися. Ще я подумала, що було б смішно друканути до них наліпки товарні чеки, і теж так і зробила. Всередину коробки кладемо трохи мішури, щоб не тарахтіло, сам значок, товарний чек, ну і заліплюю це все відповідним по ширині міні-скотчем, бо на фотках він буде виглядати майже як нормального розміру скотч на нормальній коробці. Одну коробку я вже встигла виміняти у папи на цю шикарну палету, яку, я підозрюю, теж можна знайти десь на промі, а піни, якщо вам цікаво, можна знайти у мене в магазині по лінку в профілі. Бажаю вам приємного крафту і дякую за увагу!